В пам'ять про українських захисників, котрі загинули у Великій війні. Понад 1,5 сотні дубів висадили в Івано-Франківській тергромаді на околиці Вовчинців. Для бойової медикині Олени Котової це місто символічне. Неподалік її чоловік ще до війни споруджував будинок. Плани на сімейне гніздечко обірвала війна.
Це пам'ять. Пам'ять, яка буде зберігатись роками. Це дуже символічне місце, тому що мій чоловік тут побудував будинок в цьому районі. Встиг накрити, але не встиг, ніби сімейне таке гніздечко, не встиг пожити там. І тому дуже символічне місце як для мене.
Висадити дуби – ідея громадської ініціативи Галичини. Вона об'єднала волонтерів, а також рідних та близьких героїв, котрі полягли в боях з російськими окупантами. Спочатку думала висадити і мені дерева, але згодом такі міркування стали нереальними, адже перелік загиблих постійно збільшується. Чимало бійців вважаються зниклими безвісти. У пам'ять про свого чоловіка Сергія посадила дуб Галина Батюк.
Уже в день створення нашої організації ми обговорювали і виношували цю думку посадити щось таке велике, масштабне в пам'ять наших героїв. Ми хотіли зазеленити якусь територію, щоб люди бачили цю міць і щоб воно на роки залишалося, ну, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам дістається мир.
Дуби ростуть дуже довго, і дуби будуть символізувати, що наша буде зверху, буде наша перемога, але якою великою ціною. Тому я хочу низько ще раз вклонитися перед вами. Дякую за цю ініціативу. Нехай ці дерева ростуть, нехай громада постійно доглядає. Також я думаю, що тут спереду ми вже порадимося, ми зробимо таку алею з всіма фотографіями наших героїв. І ми повинні гідно вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за українську державу.
Для скверика обрали саджанці так званого червоного дуба. Дерево виростає заввишки до 35 метрів, має широку густу крону і товстий прямий стовбур, а його листочки вирізняються яскравим бархатно-червоним кольором.
Були різні ідеї. Була ідея посадити пам'ятні дерева. Ну, але, на жаль, ми не знаємо, скільки людей ще загине. Війна ще, на жаль, не закінчилася. І, відповідно, ми вирішили зробити такий символічний дубовий гай. Ми знайшли це місце в селі Вовчинець, його були підготували, почистили від тих заростів, які тут були. Ну, і, відповідно, сьогодні ми посадили дерева. Надалі ми плануємо тут облаштувати такий, власне, простір, де можна буде не тільки, власне, прийти і помолитися чи ще щось. Ми хочемо, щоб це місце було живе.
З часом гай пам'яті комунальники облаштують благами цивілізації, встановлять відпочинкові лавочки, змонтують електроосвітлення. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.